Вітаю вас, любі хлопчики й дівчатка! Одним із символів батьківщини є криниця журавель. Саме так називалася в стародавні часи криниця майже в кожному українському селі. Над криницею зводили зруб, встановлювали журавля. Така споруда нагадувала справжнього журавля, птаха, якого дуже люблять і шанують українці. Криниця – символ сили, здоров'я, чистоти, родючості, краси, вірності та безсмертя народного духу. Українці дуже шанували їх, адже вважали, що вода в них цілюща. Сьогодні ми з вами виготовимо таку криницю з пластиліну. Для цього нам знадобиться дощечка для пластиліну, стека та пластилін коричневого кольору. За допомогою стеки нарізаємо пластилін на маленькі шматочки. Кожен шматочок розкачуємо долонькою в тоненький рівненький стовпчик. Готові стовпчики викладаємо один на один, формуючи зруб над криницею.
Наша криниця готова. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До нових зустрічей!